Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3817 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 94 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 16, 30, 28, 31, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8749 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 39, 48, 43, 60, 38, 23, 21, 42, 16, 45, 32, 12, 79, 9, 37, 47, 26, 36, 22, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7602 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!